Hello, народ! Мало хто з вас міг подумати, але я ще той їбанько. Дивіться, у мене навіть є кіпуля Nintendo, є отакі от чарівні іграшки і є усі їх свічі, починаючи з першого покоління. Перше покоління, потім OLED-версія, ось я купив друге покоління, у мене є Steam Deck. Тобто я трошечки розуміюся в цих консолях, але не завжди вам про них розповідав, тому що це, ну, начебто не зовсім моя тема. Але цього разу я все ж таки наважився і вирішив трохи змінити підхід та розповісти вам про свої враження після 10 днів безперервного використання Nintendo Switch 2. Я відлучався тільки на те, щоб записувати для вас огляди смартфонів, а так увесь свій вільний час я звідси не вилазив. Але, друзі, сьогодні я не хочу душнити і розповідати вам усю інформацію з самого початку, тобто робити розпаковку, це все ні. По-перше, я трохи не встиг у перший вагон, а по-друге, я все це вже робив у першому відео по слідах презентації, ви пам'ятаєте, так? Тобто вводна інфа у вас є. Тут я хочу вам розповісти виключно про плюси і мінуси, які я зміг знайти в Nintendo Switch 2 у порівнянні з конкурентами, такими як Steam Deck, потім з версією OLED Switch і з першим поколінням. От що мені тут сподобалось, а що не сподобалося. Ну і в кінці відео ми з вами підіб'ємо підсумки, що я в принципі думаю стосовно консолі від компанії Nintendo. Варто купувати, не варто купувати, якщо варто, то кому, і якщо не варто, то кому. Тобто сьогодні ми усе з вами розкладемо по полицях. Впевнений, вам сподобається. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим треба зняти цю кіпулю, бо, по-перше, виглядає як бовдур, а по-друге, у приміщенні дуже і дуже спекотно. Почну я, мабуть, з плюсів, тому що, по-перше, у мене гарний настрій, а по-друге, негативу у нас в житті зараз і так вистачає. Ну і по-третє, тому що мінусів тут буде набагато більше, тож якщо ви сюди прийшли за ними, дивіться відео до кінця, повірте, інформації буде предостатньо. Не дивлячись на те, що я людина, у якої є кіпуля Nintendo, мені все одно набагато більше подобається дизайн другого свіча. Він виглядає більш по-дорослому, більш солідно. От погляньте на попереднє покоління, вони такі всі кольорові, вони маленькі, та і я матеріал корпусу я взагалі не беру до уваги. Тут вже все зроблено по-серйозному. От матеріали пластику, от просто на дотик ти от його так тримаєш в руках, і ти розумієш, що це реально дорога річ. Ну, єдине, що тут є невеличкі оці от люфти джойконів, однак вони цього разу вони кріпляться на магнітах. Проте у повсякденному користуванні, повірте, вас це буде не дуже дратувати, ви просто на це навіть звертати уваги не будете. А отак, загалом, я вважаю, що це ідеальні розміри. Більше вже не треба. Якщо ми говоримо про портативний геймінг, все, це максимум. Бо першого свіча мені не вистачало, він реально екран такий був іграшковий, маленький, ну якось несерйозно. Ось у OLED-версії стало все трошечки краще, але тут просто от ідеал. І зверніть увагу, він все одно не такий величезний, як, припустимо, Steam Deck. Він і легше, але при цьому екран у Switch 2 більше, ніж у Steam Deck. Так, в руках його тримати не так зручно, як Steam Deck, тому що тут є спеціальні такі ручки, і повірте мені, ви на це будете звертати увагу, коли будете грати там більше 2 годин. Ось, тому що руки реально затікають з цим свічом. Я от Кіберпанк собі встановив, там гамав. Ось, і скажу, що реально після 2 годин геймінгу, ну, мені ставало прямо некомфортно. Тут за рахунок більш зручного хвату сам процес геймінгу відбувається трохи комфортніше. Ну і якщо ми вже зачепили тему матеріалів, мені дуже подобається, як у другому поколінні обіграли цю ніжку. Її постійно апгрейдили. В першому поколінні це взагалі був срам. От в OLED-версії її трохи апгрейднули, але все одно за рахунок того, що тут, от бачите, тут є простір, і ти можеш її просто так от налаштовувати під себе. Тут все одно у вас були певні обмеження. Однак, ну, цей варіант прямо ідеальний. Самі джойкони теж прокачали, кнопки стали більше і користуватися ними тепер набагато комфортніше, ніж у попередньому поколінні, проте все одно не ідеально. Про це ми ще поговоримо, коли дійдемо до мінусів. Звук з мультимедійних динаміків мені прямо сподобався. Він набагато краще, ніж у попередніх поколінь, і навіть краще, ніж у конкурентів. Враховуючи габарити приставки, ну прямо те, що треба. З додаткової інформації, друзі, я замовив собі Pro контролер, на жаль, він ще до мене не доїхав, однак, судячи з відгуків, в мережі він став набагато якісніше, ніж був раніше, плюс туди можна під'єднувати навушники. Раніше це було неможливо, коротше, Pro контролер теж прокачали. Плюс мені дуже сподобалося, що на верхньому торці завезли другий USB-C порт. Коли ти одночасно і граєш, і заряджаєш консоль, це дуже зручно. А повірте мені, коли ви будете грати в такі ігри, як Кіберпанк, в щось таке важке, це вам точно знадобиться. З більш дрібних моментів, але все ж таки приємних, у нового покоління з'явилася пластикова плівка. Пам'ятаєте, так, що у попередніх поколінь оця от пластикова заглушка, вона була частиною корпусу. Якщо вона дряпалася, ви не могли її більше замінити. Тому усі використовували скло. Тут цей момент виправили, і за це Nintendo летить плюс. Але невелике, тому що досягнення все ж таки невелике. Ще мені дуже подобається, як тут попрацювало над системою охолодження. В принципі, або охолодження корпусу, я не знаю, але навіть коли ти довго граєш на ній, корпус ледве нагрівається. Ну реально грати дуже комфортно. У порівнянні з тим самим Steam Deck, який нагрівається більш суттєво, і в принципі інші консолі, якщо брати там Asus, ROG Ally і так далі, ця майже не гріється. Вона гріється тільки коли знаходиться В док-станції. Але треба розуміти, що в такому разі вона стає набагато продуктивніша. Якщо вірити цифрам в мережі, вона стає продуктивніша в цілих 5 разів. Ну, звісно, що корпус буде нагріватися. В док-станції теж є додаткове охолодження, воно постійно обдуває консоль. Але навіть в такому режимі використання до рівня п'ятої плойки Nintendo Switch 2, звісно, не дотягує. Тож це більше приємний бонус, скажімо так, краще, ніж нічого. Впевнений, що ті люди, які купують подібні речі, вони в першу чергу використовують ці консолі саме для мобільного, портативного геймінгу. А усі ті, хто граються вдома, мають PlayStation. Ще з важливого, мені дуже сподобався тут вібровідгук. Він краще, ніж у OLED-версії та у першого покоління. Ви прямо це відчуєте. Сподобалася продуктивність у порівнянні з попередніми поколіннями, це взагалі небо і земля. Однак треба розуміти, що це лише початок Nintendo Switch 2, коли випустять третє покоління, там через 8 років, так? І сьогодні заліза цієї консолі цілком достатньо, навіть щоб грати в такі ігри, як там Кіберпанк. Але, припустимо, коли вийде Відьмак 4, по-перше, питання, чи з'явиться він тут, ось, але коли вийде, там же залізо треба вже набагато потужніше. І я не впевнений, що того, що нам пропонує компанія Nintendo сьогодні, буде вистачати. Тож конкретно на сьогодні заліза вистачає. Але чи буде цього достатньо через кілька років? Величезне питання. Згадайте, яка ситуація була з першим свічем, коли на цю консоль виходили нормальні тайтли, там Відьмак 3 і так далі, але виглядало все це тут як шмат лайна. <laughs> Конкретно сьогодні Nintendo Switch 2 рівень таких ігор, як Cyberpunk 2077, тягне без проблем. Там є два рівні продуктивності. Продуктивний, там де графіка прямо класна, не така крута, припустимо, як на ПК, але враховуючи те, що це портативна консоль, більше ніж достатньо. І є ще менш продуктивний режим, там де у вас більша кількість FPS, там графіка трошечки кульгавить, але ну, все одно це нормальний рівень. Про те, чи довго ви зможете грати в такому режимі від акумулятора, це питання ми піднімемо, коли я буду говорити про мінуси. Наступне, про що мені хотілося б з вами поговорити, це дисплей. Ну, ми зараз не будемо торкатися теми його розмірів, я вже сказав, що він став більше і мені дуже подобаються його габарити. Я більше хотів поговорити про тип матриці. Чому LCD, чому не OLED? У них же була вже версія OLED, так, ну і виглядав реально цей екранчик дуже круто. Я не можу сказати, що мені його дисплей не подобається. Так, роздільна здатність стала вище, там Full HD, частота розгортки 120 Гц, але чому не OLED? Ну, чому не OLED? Тут хочеться задати питання виробнику. Я то знаю відповідь, бо він чинить так само, як і того разу. Спочатку він зараз нам LCD-версію викатив, проте йому ж треба буде потім кеш зібрати десь на середині шляху. Ну, так само, як було після виходу першого свіча, вийшла версія OLED. От повірте мені, десь через 4-5 років буде версія OLED другого свіча. Але я не можу сказати, що зараз мені його матриця не подобається. От прибираємо зараз усі технічні характеристики, от просто я зараз на нього дивлюся. Реально крутий екран, від якого не втомлюються очі. Ну тобто до мінусів його записувати я не стану. Екран окей. Враховуючи загальну філософію Nintendo, мене взагалі нічого не дивує, вони завжди були жлобами. Там, де вони можуть заробити гроші, вони їх беруть і заробляють. Не те, щоб вони були монополістами на цьому поприщі, ні. Однак, ну, багато Nintendo боїв, багато у кого є такі кіпулі, і вони готові віддавати свої гроші. І коли вони через кілька років випустять OLED-версію, усі одразу підуть міняти свої старі консолі. Далі, мені дуже сподобалися нові анімації та звуки в системі. Так, це дрібні речі, але це ті речі, які будуть вас супроводжувати протягом усього вашого часу з цієї консолі. І я гадаю, що в цьому плані компанія Nintendo молодці. Також мені сподобалася ідея виробника, що тепер оці джойкони можна використовувати в якості миші. Я пробував, як це працює в Кіберпанку, я пробував, як це працює в Fortnite. Треба звикнути, однак, скажу чесно, що мені не заходить цілитися за допомогою геймпадів на PS і за допомогою цих джойконів на Nintendo. Ну прям я не та людина, мені більше подобається там Зельдочка, ці всі речі. Ось, а цілитися, ну тобто в шутани грати, ну бляха, це реально для мене біль. Я та людина, яка полюбляє класичну мишу, полюбляє класичну клавіатуру, ось і в КС роздаю, дай боже. Але отут цілитися за допомогою цих сосків для мене це реально біль. Але коли ти використовуєш джойкон в якості миші, до цього реально можна звикнути. Навіщо, то вже третє питання, але звикнути можна. Тим більше, якщо використовувати додаткову насадку. Працює ця функціональність зараз не усюди, але я впевнений, що далі буде більше. До речі, пробував до док-станції під'єднувати повноцінну мишу, повноцінну клавіатуру. Сьогодні це працює нестабільно. Клавіатуру вдалося під'єднати там з п'ятого разу. Миша працює безпосередньо тільки в грі. От ти можеш там цілитися, але там на меню вона не залазить. Коротше, це реально дрочі, костиль, я цим нікому не раджу займатися. Тепер переходимо до головного, а саме ігор. Як йдуть ігри зі старих консолей на нові. Дивіться, ті, які запускаються, бо запускаються не усі, йдуть набагато краще. Графіка краще, тобто от більш продуктивне залізо, воно дається в знаки. І це плюс. Нова ексклюзивна гра Mario Kart мені сподобалася, хоча зізнаюся, що більше в неї грав мій син. І треба визнати, що 80 баксів віддавати за цю гру, ну це прямо треба бути на всю голову Nintendo боєм. У мене просто син, він фанат цього Маріо, тому так оце вийшло. Проте, знову ж таки, 80 баксів – це overprice. Ну і про інші мінуси, пов'язані з іграми, окрім величезних цін, ми поговоримо трохи пізніше.
Зараз ми ще знаходимося на плюсах. Сподобалося, що в Switch Online додали GameCube ігри. Нарешті фірмовий магазин eShop перестав лагати. І тут з'явився окремий розділ з рекомендаціями саме під ваші вподобання. Ну і як тут не згадати про нову функцію поділитися грою. Як це відбувалося раніше? До тебе приходить кореш, ви як поци берете по одному джойкону там і рубитесь на одному екрані. Тепер у кожного може бути своя консоль. Ви можете грати в одну і ту саму гру. Коротше, реально функція дійсно корисна, крута і нею можна користуватися. Не дивлячись на те, що це жлобська компанія Nintendo, мене дуже здивувало, що деякі старі ігри отримали безкоштовне покращення графіки. Зазвичай треба платити зверху кешу, якщо хочеш навіть пограти в якусь стару гру, але деяким дісталося оновлення безкоштовно. Ще сподобалося, що додали фільтри в скріншотах та digital картриджах. По суті, друзі, з плюсів це все. Там були ще деякі дрібні моменти, але розповідати абсолютно про все то було б душно. Погодьтесь, їх і так було немало, а тепер уявіть, що мінусів буде в 2 рази більше. <laughs> По-перше, у мене є питання до цих магнітів, на яких кріпляться джойкони. Таке рішення мені все одно подобається більше, ніж рельси у попереднього покоління. Однак, чи не здається вам, що з часом оці от магніти можуть втратити свою силу? Це ж історія не на один рік, не на 2 роки, а на 8 років. Якщо ви активний користувач, ви скільки разів за день будете знімати джойкон, одягати його. Зараз для того, щоб від'єднати джойкон без натискання кнопки, треба, трошечки сили докласти і все, він від'єднується. А що буде через кілька років? По-друге, мені не сподобалася довжина комплектного HDMI кабеля. Вона така сама коротенька, як і у попередніх поколінь. Могли б зробити його трохи довше. Оці от кнопки ZL та ZR, які збільшили на джойконах, круто, що вони стали більше, але вони досі не аналогові. І до цього були питання навіть до попередніх поколінь. От, припустимо, у Steam Deck, бачите, от ці кнопки, вони аналогові. В багатьох іграх, особливо в гонках, в залежності від того, наскільки сильно ви натискаєте на ці кнопки, тим більше там прискорення робиться і так далі. Коротше, вони реально потрібні аналогові кнопки. Тут їх немає, і це мінус. Далі, оці от кнопки L та R мають дуже гострі кути, і коли ти, припустимо, з ZR от вверху так от ведеш пальцем, ти постійно за них чіпляєшся. Ти, не знаю, ти навряд чи собі поріжеш палець, але це неприємно, вони могли б їх зробити більш заокругленими. У моїй консолі поки що таких проблем немає, ну, скільки їй там всього-навсього 10 днів, але всі ви добре пам'ятаєте цю проблему у попередніх поколінь. Дріфт стіків. Коли з часом їх починає клинити і вони працюють самі по собі. Вирішення проблеми — віддавати в сервісний центр, щоб їх міняли, або там з Аліекспреса хтось там щось замовляє, сам колхозить. Коротше, реально Маячня. От і у деяких навіть на другому свічі ця проблема вже є. Коли в інтерв'ю задали питання, от виробнику, типу, а ви взагалі з цим щось робили, вони просто проігнорували це питання, розумієте, так? Навряд чи хтось щось тут виправляв. Далі, Nintendo, скажіть мені, будь ласка, чому ви не пропонуєте людям версію консолі на 512 гігів? Я вже не кажу про 1 терабайт. Ну, 256 гігів – це реально сміх, враховуючи той факт, що є такі ігри, як Кіберпанк, які там важать там під 70 гігів. Це що, типу, мені купити консоль, записати на неї там 3-4 гри і все? Чи ви не збираєтесь далі розвиватися? Коротше, до того, що 256 гігів, одна тільки конфігурація – це мало. Ну, зробили б там на 512, закосили б ще більше грошей. Чому ви цього не робите? Так, у вас там є альтернатива, можна вставляти microSD карти типу Експрес, дорогі, швидкісні. Ну, типу, це теж не дешево, це не всім підійде. Це не те, що прямо дуже критично, але я гадаю, що у людини має бути право вибору. Система віртуальних карточок якась максимально крива та незручна. Припустимо, у мене є кілька консолей, ви бачите, так? От я хочу взяти з собою на роботу якусь там лайт-версію консолі, тому що вона легша, вона портативніша, а оцю величезну залишити вдома. Для того, щоб це зробити, треба оцей от віртуальний карт перемістити власноруч з однієї консолі на іншу в спеціальному меню, хоча гра безкоштовна. Далі, я розумію, що це в першу чергу ігрова консоль, але скажіть мені, будь ласка, чому на пристрої вартістю 30 тисяч гривень сьогодні не працює банально YouTube? Я не кажу вже за Netflix і інші стрімінгові сервіси. Чому на попередніх поколіннях працює, а тут в новинці це не працює? Ну, якась хрінь, яка, ви що, офігіли там Nintendo? Раніше я вам казав, що сама матриця мені сподобалася. Так, не OLED, LCD, але вона мені сподобалася. Однак я вам нічого не казав за максимальну яскравість. І якщо ти, припустимо, граєш десь там в офісі, десь в приміщенні, ну в якомусь такому тьмяному місці, то окей, проблем немає. Але якщо раптом ти захочеш взяти свою портативну консоль на вулицю, ну десь на лавці пограти, десь там в парку, і у вас буде сонячний день, ти ніхіра не будеш бачити, що там взагалі відбувається. Навіть якщо у тебе там буде HDR, навіть там з HDR, ні, максимальна яскравість тут погана. Дисплей та й сам корпус дуже марки. От подивіться, як виглядає зараз екран. Подивіться, як виглядає корпус. Ну, я от просто звичайне використання. Тобі постійно треба буде ходити з ганчіркою, щоб усе це протирати. Час автономної роботи то взагалі сором. Особливо, якщо ви взяли собі цю потужну консоль для того, щоб грати в якісь вимогливі ігри, по типу того ж Кіберпанка, або, припустимо, Hogwarts Legacy. От все, ви взяли, ви нафіга, от там, от, тут цього немає, так? Це є на вашій новій Nintendo Switch 2 за 30 тисяч гривень. Так ось, поки ви <laughs> дійдете до того парку, ось батарейка вже сяде мінімум на 50%. Я не знаю, де там знаходиться той парк, якщо будете йти до нього годину, то точно сяде. Коротше, повного акумулятора перегрів Кіберпанк у мене максимум вистачало на 2,5 години. Я не можу сказати, що це прямо взагалі, ну, ні про що. Ну, Але ж ми говоримо про портативний геймінг, і коли, припустимо, я сідаю грати в Кіберпанк, ну все на 4-5 годин мене немає. Я реально занурююся в цю історію і так далі. Ось і без додаткового живлення мені 2,5 годин взагалі не вистачає. Так, якщо говорити про якісь там інді проекти і так далі, тоді, ну, можливо, буде там працювати 5 годин, 4 години, 6. Але з точки зору автономної роботи, це точно не найкращий варіант. Але в цілому час автономної роботи у цієї консолі, він далеко не найкращий. Ви маєте бути до цього готові. Я не можу сказати, що у умовних конкурентів в цьому плані ситуація набагато краще, припустимо, Steam Deck живе не довше. Просто, ну, загальні цифри, ну так, ви, типу, там кажете про круту продуктивність і так далі, але як потім людям цим користуватися? Ну, типу, ну, для мене 2-2,5 години це не геймінг, це так, суха дрочка. Свою думку з цього приводу можете поділитися в коментарях. Вважаєте це мінусом чи ні? Тепер найцікавіше – це ціни на ігри, безпосередньо самі ігри на Nintendo і вартість підписки. І що в ту підписку входить? Почнемо з підписки. У Nintendo в цьому плані все дуже і дуже погано, якщо робити порівняння з конкурентами. В той час, як інші гравці на ринку пропонують купу повноцінних ігор по підписці, у Nintendo, окрім збірників ретро-ігор та DLC до їх ігор, нічого немає. Так, є розширена, більш дорога підписка, в якій пропонують ще більше ретро-ігор. Знижки? Ні, не чули, а навіть якщо вони є, то можете розраховувати максимум на 30%. Ну це якщо брати до уваги нормальні, більш-менш сучасні ігри. Звісно, що на дуже старі та інді-проекти буває знижки більше, ніж 30%. В будь-якому разі це ніяк не скасовує того факту, що у інших платформ більш адекватні регіональні ціни. В Nintendo немає регіону України, та й взагалі майже немає дешевих регіонів. Бо Nintendo справжнісінькі жлоби. Для розуміння, більша частина ігор, які пропонує компанія Nintendo по підписці, вони емулюються майже на будь-яке залізо, навіть на дешеві китайські смартфони. Берете, ставите емулятор, все, погнали. Навіщо для цього платити таку купу грошей? Скажіть мені, будь ласка. Навіщо для цього купувати дорогущу Nintendo Switch 2? Та й взагалі все, що стосується ціноутворення, у Nintendo з цим дуже і дуже погано. Вони продають якісь старі ігри за overprice. От подивіться, скільки вони коштують у конкурентів і скільки за них просить компанія Nintendo. Ну це щось неадекватне. Скажіть мені, будь ласка, 80 баксів за Mario Kart – це нормально? Скажіть мені, будь ласка, $70 за Кіберпанк в 2025 році – це нормально? Подивіться, скільки воно коштує на Steam Deck. Так, я розумію, що це історія не для гіків, і я впевнений, що в першу чергу Nintendo створювала свою консоль для Японії, там, для західного ринку, де Ну там для людей $60, там 80 – це, ну, не те, щоб не гроші, це для них нормальна сума. Не для нашого ринку вони їх створювали. Так, щоб ти там купив, встановив і нічого там не налаштовував, щоб все у тебе працювало. Це, знаєте, такий собі iPhone у світі портативок. Якщо Steam Deck, Asus ROG Ally – це умовні андроїди в світі консолей, то це айфончик. Ще більше мене шокувала технодемка за 10 баксів. Ви що там взагалі офігіли? Для того, щоб подивитися на повну функціональність консолі, на нову там вібрацію, на те, на що вона взагалі спроможня, треба дати 10 баксів. В той час, як там на PlayStation, та усюди це взагалі безкоштовно має бути, це в ваших же інтересах, Nintendo. Ні, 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 ми і тут заробимо грошей. Якщо ви раптом захочете пограти в якусь стару гру на Switch 2 без патчу, то виглядати вона тут буде як шмат лайна. Для тих ігор є там перший Switch, OLED-версія, але тільки не друге покоління. Для другого покоління дайте грошей на патч, так, щоб покращилася графіка, а тоді грайте. Без цього краще навіть туди і носа не пхати, тому що, ну, це самого себе не поважати. Скажіть мені, будь ласка, навіщо ви сюди завезли екран з частотою розгортки 120 Гц? Якщо майже усі ігри у вас мають lock там на 40 кадрів на секунду. Припустимо, я грав в Кіберпанк, був lock на 40 кадрів в секунду. Навіть коли ти використовуєш док-станцію, ось все одно у тебе усюди lock там 40 FPS, 50, 60, 120 FPS є тільки в цій платній навчальній грі. Все, більше ви ніде їх не побачите. Ну, принаймні, я от стільки там тести робив, ні. Усюди був lock. Швидше за все, з часом якісь інді-проекти завезуть unlock FPS з патчами, але зараз такої можливості немає. Знову ж таки, я не кажу, що цього було прямо недостатньо. У мене питання до виробника: навіщо тоді було 120 Гц? Типу, в надії, що колись там з'явиться якась гра, в якій там не буде цих обмежень. Я не розумію, чому я не можу грати в нормальні ігри з такою частотою. До речі, у випадку з другим поколінням, якщо ви раптом вирішите чипанути там трошечки свою консоль, попіратити, називайте як хочете, ось цей номер не пройде. Бо коли ви тільки вмикаєте, ви ставите галочку про погодження з політикою користування компанії Nintendo. Коротше, якщо раптом через деякий час ви захочете трошки чіпанути свою консоль, там десь щось завантажити безкоштовно, там якось полівачити і так далі, то ваша консоль просто може перетворитися на цеглину. З першим поколінням це канало, з другим поколінням вже не проканає. Я не знаю, плюс це чи мінус, тому що я піратство не дуже підтримую, але просто от вам для інформації. Тепер хочу поговорити про маленькі мінуси, такі дрібні незручності, з якими, в принципі, можна жити, але все одно, чому б ні? Інтерфейс, не дивлячись на те, що отримав приємні звуки, анімацію, він все одно застарілий. Як от на першому свічі, немає там ніякої кастомізації, тільки там світла тема, темна тема, все. Ну, тобто, хотілося б трошечки різноманіття, ну, хоча б в цьому напрямку трохи ще можна попрацювати, так? Коли ви купуєте щось в eShop, ви не можете придбати одразу дві ігри. Тобто ви спочатку одну купуєте, Потім хочете іншу, заново увесь цей процес пройдіть. Ну, типу, чому не можна одразу купити раз, два, три, там, чотири обрав, погнав, типу, раз заплатив і все. Ну, це якось трошечки нелогічно і тупо. На контролері немає окремої кнопки увімкнення або вимкнення консолі. Я нагадаю, що у інших, навіть портативних консолей, така функція є. Тут її немає. Функції геймчату та C-кнопки незручні у використанні. По-перше, вони платні по підписці. По-друге, камера тут відверте гівно. А по-третє, ці функції треба прив'язувати до номеру телефону тієї країни, в якій ця консоль була куплена. Тобто в Україні ці функції працювати просто не будуть. Ну і остання функція VRR працює тільки коли ви використовуєте консоль у портативному режимі. Коли ви її під'єднуєте до телевізора за допомогою док-станції, вона вже працювати не буде. По суті, друзі, з основного це все, що я хотів вам розповісти, хоча ні, не все. Мене ще не влаштовує кількість ігор, ну, от якщо ми говоримо про якісь там відомі AAA проекти, от якщо ми не беремо до уваги ці там ексклюзиви по типу там Zelda і так далі, я розумію, хто здебільшого купує ці консолі, а от мені от подобається зараз там продуктивність, припустимо, да, подобається продуктивність, мені сподобалося грати там в Кіберпанк, а зараз то нічого і немає. Де, припустимо, Red Dead Redemption 2, де, хоч і стара, але GTA 5, нові Baldur's Gate 3, Oblivion Remaster, де усе те, що ми любимо, де оці всі тайтли, які ми так любимо, коли вони з'являться на Nintendo. Якщо ви вже хочете увірватися на цей ринок і дати усім там по щам, а я бачу, що люди хочуть. За 4 дні купили там щось за 3,5 мільйони консолей. Це ж просто неймовірні цифри. Для розуміння, стільки ж купили PlayStation 5 за місяць, а тут всього-навсього за 4 дні. Тобто перспективи у неї просто неймовірні. Я розумію, що гіки на неї постійно скаржаться, там закликають нічого не купувати, там бойкотувати і так далі. І ну, я розумію, чому так відбувається, тому що Nintendo реально офігіли. Ну, таке ціноутворення, яке вони роблять, типу, тому що вони там умовні монополісти, от там якось на почуттях своїх фанатів вони грають. Я не знаю, типу, це так робити не можна. Вони, якщо бачать, що там можна бабла закосити, вони його косять, вони ніколи не зроблять знижки, нічого, вони по максимуму отак от вичавлюють це зі своєї аудиторії. Але в такому разі давайте щось натомість. Залучайте більше розробників. Я розумію, що Hogwarts Legacy з'явився Кіберпанк, давайте щось далі. Якось продовжуйте цю історію. Те, що я бачу у магазині сьогодні, власне, мені не вистачає. Навіть якщо врахувати той факт, що припустимо, так, я заможня людина, у мене там є бабло, я готовий там віддавати за будь-яку ігру будь-які гроші.
Немає вибору, розумієте? Немає. Те, що ви показали цей новий ексклюзив Mario Kart, то ви, звісно, молодці, але люди пограються якийсь час і забудуть про нього. Те, що ви там трошечки апнули графіку там в Зельді, в своїх попередніх ексклюзивах, ну цього все одно недостатньо. Треба більше працювати. Якщо ви просите такі бабки, тридцятку за портативну консоль, ну ви маєте відповідати, розумієте, цьому. Ну, так, добре, тридцятка це вже там в наших магазинах вона стільки коштує, там офіційно прайс менше, але все одно він не маленький. Я це до того, що умовні конкуренти коштують плюс-мінус так само, деякі там трохи дорожче, деякі трохи дешевше, не суть. Але у них значно більша бібліотека, є регіональні ціни, Steam, Epic і так далі. Ну і плюс є доступ до того ж самого Game Pass ПК. Як ви розумієте, всього цього на Nintendo Switch 2 немає. Тобто, з практичної точки зору, Nintendo Switch 2 на їх фоні, ну, повне лайно. Тож, якщо люди клюють, будь ласка, давайте їм щось натомість. Не будьте скотиняками. Це була моя думка, мій досвід. Можливо, ви з якимись речами не погодитесь. Якщо ні, будь ласка, пишіть, чому ні. Ось, якщо так, то підтримуйте мене в коментарях. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше. А у мене на цьому все. Але перед цим, друзі, хочу закликати кожного з вас взяти участь в нашому розіграші двох крутезних смартфонів Galaxy S25 Ultra, абсолютно новий апарат, і OnePlus 13T. Донатити від 50 гривень на допомогу нашим бійцям і таким чином автоматично стаєте учасником. Прямо зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на одному з найгарячіших напрямків, а саме Сумському. Їм потрібен пікап, їм потрібна система РЕБ і їм потрібна просунута оптика для того, щоб збивати шахеди. Ну, оптика потрібна іншим хлопцям, просто я об'єднав два збори, коротше, від них звернення теж буде. Тож давайте, усі реквізити ви зможете знайти в описі під цим відео і заздалегідь щирий уклін усім, хто долучається до наших зборів та допомагає ЗСУ. Слава Україні!